Позитивний вплив жінки на чоловіка. Якщо дружина бачить в чоловікові гарні якості і робить на них акцент, вони починають рости й примножувати, навіть якщо для цього немає ніяких підстав. Навіть якщо він не повинен був бути відповідальним, він таким стає. Чи не повинен бути начальником, а раптом стає, і так далі. Якщо дружина поважає свого чоловіка, його починають поважати чомусь друзі й колеги. Вони підтримують його і допомагають у складних ситуаціях. Якщо дружина довіряє чоловікові, йому довіряють інші люди. Якщо дружина не приховує від чоловіка нічого, не обманює, відкриває своє серце, то чоловік не зможе обдурити дружину і зрадити їй. Якщо дружина відкриває чоловікові серце, він стає щедрим, він починає сам шукати причину порадувати її і зробити її ще щасливішою. Якщо дружина щиро служить своєму чоловікові, він з величезним задоволенням візьме її під свій захист, буде про неї піклуватися і оберігати від усього. Якщо дружина буде з розумінням ставитися до темпераменту чоловіка і намагатиметься його задовольнити, то чоловік заради неї зверне гори. Для цього потрібно навчитися бачити якості свого чоловіка, а не міряти його своїми стереотипами. Якщо дружина хоче зберегти сім'ю і щиро з любов'ю прикладає для цього свої жіночі зусилля, в серці чоловіка народжується таке ж бажання, і він починає допомагати в цій справі своїй дружині. Якщо ваш чоловік чимось не влаштовує, знайдіть причину цього в собі. І ось на цю роботу варто пустити сили і час. Якою б не була, якщо була б, якою б я була, якщо була б чоловіком. Чи впевнені, що хочете це знати? Тоді подивіться на свого чоловіка. Ось таким і були б. Йому не вистачає чоловічих якостей так само, як вам не вистачає жіночих. Наприклад, чоловік п'є пиво. Тоді ваша головна робота – це прийняття. Прийняття того, що він має право руйнувати своє здоров'я, якщо хоче. А ще це швидше за все говорить про вашу емоційну сухість в стосунках з ним. Можливо, йому не вистачає підтримки й заохочення.
Або чоловік не хоче працювати. Тоді, напевно, ви занадто багато працюєте і абсолютно його не слухаєте. Який сенс штовхати його і записувати на співбесіди? Не якщо він туди піде, з таким настроєм довго це не триватиме, тому міняти треба себе. Чому чоловік лежить на дивані? Тому що туди його вдавлює жінка, яка перебуває в стресі. Вона носиться поруч нього, як метеорит, змітаючи все на своєму шляху, і щоб залишитися в живих, він маскується під накидку на диван. Якщо ваш чоловік не допомагає вам з дітьми, подумайте, а чи вважаєте ви його хорошим батьком, гідним того, щоб діти любили його на рівні з вами, і не відвернули ви його від допомоги, вказуючи, що попу малюкові він помив погано, а пляшку знову не прокип'ятив. Бог нам дав рівно стільки, скільки ми заслужили. Наші батьки, наші діти, наші брати і сестри, ми їх не можемо вибирати, тому доводиться вчитися приймати. Але з чоловіком по-іншому, є ілюзія вибору, є відчуття, що міг би бути інший, трохи кращий. Але це тільки видимість вибору. Подружжя також дає нам Бог, інакше як би ми зустрілися і полюбили один одного, як би ми знайшли одне одного у натовпі і притягнулися. І раз Бог дав нам такого чоловіка, значить саме такого ви і заслужили. А ось навіщо і чому, про це вже варто подумати. І що з тим робити далі, це вже ваш вибір і ваш простір для творчості. Бережіть один одного. Можна вічно нарікати один на одного і шукати смітинку в оці чоловіка, а можна набратися сміливості і заглянути у власні очі з їх колодами. І коли ви побачите і роздивитеся свої колоди, ви зможете побачити нарешті, що поруч з вами людина. Більше цього, ця людина чоловік, і в ньому дуже багато хорошого, і скільки він усього від вас терпить. Адже жінка набагато сильніша у питаннях відносин, з неї енергія відносин б'є фонтаном, і затопити чоловіка бурхливими хвилями дуже просто, а він пливуче повинен ще корабель змайструвати і пропливають трісок прямо у хвилях. У ваших інтересах, щоб хвилі були спокійними. Бережіть один одного. Стільки сил йде на безглузді бої всередині сімей, а ці сили можна було б вкласти в творчість або виховання дітей. Енергетичні втрати від кожної сварки колосальні. Не витрачайте сили даремно, вчіться любити.
Негативний вплив дружини на чоловіка. Як дружина думає про чоловіка, таким він і стає. Бачить в ньому тільки недоліки, вони примножуються з кожним днем. І тоді навіть той чоловік, у якого є величезний потенціал бути добрим чоловіком, стає рядовою рогатою твариною сімейства козлячих. Якщо дружина не поважає свого чоловіка, його ніхто не поважає, ні рідні, ні друзі, ні колеги. Можна сказати, що дружина на чолі свого чоловіка пише якесь слово, яке його характеризує, і згідно цього напису з ним починають будувати відносини інші люди. Ось так дружина, не подумавши, напише якусь гедоту перманентним маркером, а потім дивується. Якщо дружина не довіряє своєму чоловікові і не відкриває йому серце, йому ніхто не довіряє, навіть якщо він повністю гідний такої довіри, все одно в ньому будуть постійно сумніватися всі навколо. І яке вже тут підвищення або нові перспективи. Якщо дружина вічно всім незадоволена, то в родині всі стають такими ж незадоволеними. Їм буде і квартира не та, і вечеря не та, і одяг, і відпочинок, і навіть батьки будуть здаватися абсолютно не такими, як треба. Якщо дружина вважає, що можна було б трохи краще чоловіка знайти, то перший крок до чоловічої зради. Говориться про те, що першою зраджує завжди жінка. Правда, вона це робить тільки подумки і відкриває її в цьому складно. А чоловік зраджує фізично вже після того, як дружина дала йому такий дозвіл своїми думками про те, що він далеко не найкращий. Якщо дружина скупа серцем, не бажає служити чоловікові, обігрівати його любов'ю і утихомирювати, він шукає для себе розраду в алкоголі і наркотиках. Якщо дружина не дозволяє чоловікові займатися чоловічими справами, спілкування з друзями, рибалкою, гаражами та іншими речами, що, на її думкою, є дурницею, чоловік шукає відпочинку інакше – в алкоголі, в комп'ютерних іграх, курінні та інших не самих радісних речах. Якщо жінка не відкриває чоловікові серце, він стає жадібним, і тоді у нього і взимку снігу не випросиш, не те що квіти на День матері. У той момент, коли жінка перекриває чоловікові доступ до свого серця, він закриває для неї доступ до свого гаманця. Якщо дружина занадто самостійна, все сама і нічого і нікого не потрібно, то чоловік стає безвідповідальним. Навіть якщо до цього він цілком добре відповідав не тільки за себе, він немов втрачає цю навичку, розслабляється і зростається з диваном.
Якщо дружина постійно ображається, то чоловік буде злим. Гнів по-різному проявляється в наших тілах. Якщо дружина подумки невірна своєму чоловікові, то він буде скупий. А навіщо йому витрачатися на жінку, яка не сьогодні, так завтра знайде іншого і піде? Якщо дружина чоловіка не слухає, постійно сперечається і норовиться, то чоловік перестане бути чоловіком, він стає безвідповідальним, меланхольним, слабким і ніяким. Якщо дружина регулярно здійснює насильство над чоловіком, наприклад, виносить йому мозок або кричить на нього, ображає і так далі, то чоловікові залишається два варіанти. Або він стає покірливим підкаблучником з повністю зломленою волею і чоловічим его, або він теж починає чинити насильство над дружиною, найчастіше у фізичному плані. Якщо жінка занадто активна у зовнішній діяльності, чоловік стає пасивним придатком до телевізора, хоча раніше міг бути цілком успішним бізнесменом.
І ще нещодавно я отримав електронного листа від читача стосовно моїх записів про галантність. Він ще зізнався, що йому трохи набридло те, що лише чоловіків, як йому здавалося, повчають, як розуміти жінок і служити їм. Тоді як на його переконання дуже мало пишеться про відповідальність жінок перед чоловіками. Дорогі мої, туди й подібно й жінки мене звинувачують, що я тільки про чоловіків, чоловіки, що я тільки про жінок. Але я переконаний, що повчати кожну стать може лише її представник, тобто жінки повинні повчати жінок, а чоловіки – чоловіків. Тут не завжди всьому виходить, я дуже не посилаюся й на свій досвід, свого досвіду можу повчити чоловіків, а про жінок насправді на авторитет, кого вважаю справді важливим. Якщо чоловік поводиться тихо, це ще не означає, що сталося щось погане. Спонукати чоловіків бути більш відвертими і експресивними – це добре, та не треба сприймати їхнє мовчання як привід до занепокоєння. Чоловіки можуть бути стриманими, коли йдеться про їхні емоції, але це не завжди слід розглядати як своєрідний психологічний розлад. Насправді, іноді саме те, що лікар прописав, особливо в ситуаціях, коли самі у собі все емоційно заряджені. Аби змінити поведінку чоловіка, треба не прискіпуватися до нього, слід звернутися до його найглибшого почуття чесності. Якщо ви просите чоловіка щось зробити, мотивуючи це якомога конкретніше вашими потребами, то він швидше за все це зробить.
Проте, якщо ви просто скаржитиметеся, що він завжди, або він ніколи, або він не може зробити те чи інше, то він може просто впасти у відчай і як наслідок взагалі перестане звертати на вас увагу. Спробуйте більш позитивний і сприятливий підхід. Не повторюйте йому, чого він не зробив. Замість цього скажіть, що ви хочете, аби він зробив, чи яким був, і як багато це значитиме для вас. Хоч би скільки жінка бажала, щоб чоловік зрозумів усе сам, іноді вона повинна проковтнути свою гордість і сказати йому прямо, чого вона хоче, чого хоче її серце, а не тільки те, що їй подобається. Знаю, знаю, що це не найромантичніша порада у світі, але чи ви усвідомлюєте, що згодом ставатимете дедалі менш романтично? Згодом з'явиться гіркота від того, що невже він не може здогадатися, що ви насправді хочете, а так принаймні є шанс, що він може цього навчитися. Чоловіки люблять очима. Кожен має свої слабкості, а з певних причин чоловіки особливо вразливі, коли справа доходить до візуальних відчуттів. Відмінність між двома статтями в якому аспекті – це психологічний, фізіологічний, нейрологічний факт, тому будь-яка ласка. Не порівнюйте цього з тим, що відчувають жінки при вигляді чоловіка у спідній білизні або чоловіка без сорочки. Звісно, все має свої позитивні сторони, проте наша надмірно сексуалізована культура створює багато приводів говорити про недоліки. Тому не випадково, і статистичні дані це підтверджують, чоловіки борються з залежністю від порнографії набагато частіше, ніж жінки. Я не пропоную, аби жінки вбиралися в паранджу або муму. Це популярне доведення до абсурду. Варто шукати здорову золоту середину, адже коли жінка одягається зі смаком, але не занадто відверто, то більшість здорових чоловіків притягує її особистість, а не конкретна, стратегічно оголена частина тіла. І все ж деякі з вас будуть скаржитися, що чоловіки повинні просто стримувати себе і що вони цілком здатні контролювати власні пристрасті. Я згоден, але будьмо чесними, якщо це особлива слабкість чоловіків, то чому ви використовуєте її як наживку, особливо якщо зважати на те, що деякі представники сильної статі самі здатні перетворити вас у жертву?
Чоловіки мають своє щасливе місце. Чоловіків звинувачують, що вони іноді втрачають зв'язок зі своїми почуттями, і певною мірою це правда. Проте як я би сказав, що це не все просто так. Істина полягає в тому, що чоловіки глибоко емоційні, та виражають вони це зовсім інакше, аніж жінки. Коли ситуація стає вкрай важкою, вони зазвичай мігрують у так зване щасливе місце, замість того, щоб переживати свої емоції відкрито. Досить часто це місце ностальгії, місце, де сонце і щастя. Для деяких воно знаходиться перед телевізором протягом годинами, або двох, або інших це музика якогось там, ще для когось перегляд старих спортивних відео. Принцип той самий – віднайти спосіб впоратися з труднощами. І це треба вшанувати. Іншими словами, дозвольте йому усамітнитися у щасливому місці. Головне, аби ненадовго. Чоловіки мають природну схильність, бажання втекти в країну мрій, але будьте в стані підвищеної готовності, якщо він починає проводити там надто багато часу. Чоловікам необхідно іноді втікати, та часом їм навіть необхідно, аби ними керували ззовні. Думаю, саме тому вони проводять так багато часу з об'єктом, що називається пульт дистанційного керування. Однак, якщо саме це характеризує їхню слабкість особистість, тоді вже справді причина непокоїтися. Чоловіки сприймають своє хобі не менш серйозно, ніж роботу. Та як чоловік аналізує спорт, спілкується всю ніч з друзями, грає у відеоігри або бере участь в якійсь іншій несуттєвій діяльності, на перший погляд може здаватися марнуванням часу. Але ви повинні зрозуміти, що улюблена спортивна команда, а будь-яке інше особисте захоплення для нього – це справді серйозно. Проявіть трохи інтересу і цікавості до того, що подобається вашому чоловіку. Це матиме велике значення. Зробіть це, навіть якщо його хобі абсолютно вас спантеличує, як, приміром, спантеличує мене любов моєї дружини до шопінгу. Чоловіки утотожнюють роботу із власною значимістю. Це не означає, що чоловіки хочуть бути нещасними на роботі. Це означає, що деякі речі чоловіки ненавидять більше, аніж бути нещасними. Ніхто не сприймає безробіття як позитивне явище. Однак чоловіки пов'язують відсутність праці з непотрібністю. З огляду на природну біологічну плідність, ідентичність жінка вплетена в саму структуру її існування. Чоловіки можуть розвинути гостре почуття ідентичності за певних обставин, однак вони зазвичай відстають у цьому від жінок.
Досить часто чоловік віднаходить мету свого життя на роботі, яку виконує, або в родині, яка на нього покладається. Якщо чоловіки відчувають повагу в цих сферах, то можна з упевненістю говорити, вони будуть щасливими. Чоловікам потрібна любов, це правда. Однак настільки ж цінне для них відчуття того, що їх поважають і цінують у тому, що вони роблять. Це має певний зв'язок з нескінченними рекламами, які пропонують підвищити рівень тестостерону. Що більше чоловік почувається імпотентом у котромусь із суттєвих аспектів свого життя, то в сильнішу депресію це може вилитися. Чому ж усе це так важливо? Позаяк, коли чоловік ставиться до себе як до безсилого і нікчемного невдахи, то, як правило, із ним та з його найближчими трапляються погані речі. Що менше чоловік почувається чоловіком, то більше він схильний до депресивних станів і деструктивної поведінки. Чоловікам потрібно знати, що вони потрібні. Одна з цілей гіперфемінізму – довести чоловікам, що вони насправді не потрібні і що жінки повністю самодостатні. Та невже нам насправді потрібен рух, який би за це боровся? Сьогодні жінки можуть робити і роблять усе те, що й чоловіки. І хоч це добре у багатьох відношеннях, та не принесло бажаних результатів. Чому? Робити те, що хочеться, це не ключ до щастя. Аби бути щасливими і кращими людьми, нам потрібні обидві статі, які би допомагали одна одній вдосконалюватися. Лише жіноче начало у поєднанні та згоді з чоловічим началом можуть принести необхідну гармонію, що і світ так відчайдушно шукає. Проте цього не вдасться досягти, доки чоловіки та жінки не почнуть слухати себе навзаєм і не припинять діяти як закляті вороги. Справді, ми живемо у світі, який перетворюється на зовсім не смішну версію фільму «Енні отримує вашу зброю». Ми зрозуміли, ми вам не потрібні, ви можете робити все на свій розсуд. Та хіба в чому суть? Я намагаюся вказати те ж, на що жінки часто вказують чоловікам. Тобто виграти суперечку з коханою людиною не завжди означає, що ви переможець. Якщо ви насправді хотіли б знати, що потрібно чоловікові, аби бути щасливим, то ось воно. Мені потрібно знати, що ти мене потребуєш, і що важливіше, ти хочеш, аби я був для тебе героєм. Моя присутність у цьому світі має позитивне значення, навіть якщо деякі чоловіки цей світ псують. Отже, дозволь мені, навіть попроси мене робити маленькі дурниці для тебе і дай мені відчути, що ти цінуєш мене за це, навіть якщо при цьому я відчуваю себе значимішим, ніж повинен. Я маю на увазі такі дрібниці, як убивати павуків так, неначе я перемагаю розбійника, що незаконно проник у дім. Це означатиме для мене більше, ніж ти думаєш. Ми чинимо всі ці маленькі акти лицарства не тому, що ви слабкіші від нас, а тому, що хочемо вас ушанувати. Якщо ви ставитеся до чоловіка як до дитини, він рідко підкориться. Якщо матері роблять усе за своїх маленьких хлопчиків, ті ніколи не навчаться поводитися як справжні чоловіки стосовно жінок. І якщо дружини робитимуть усе замість своїх чоловіків, то ті радо відійдуть у бік. Я не стверджую, що матері дружини зовсім не повинні нічого робити для чоловіків. Але якщо жінки робитимуть за чоловіків абсолютно все, чоловіки ніколи не навчаться служити. В цьому разі жертовність з боку жінок це насправді егоїзм найвищої проби. У більшості ситуацій краще давати, аніж отримувати. Однак тут це навпаки. Знаю, звинувачення в тому, що ви думаєте занадто багато, може здатися дивним. Марто, Марто, але це справжня вада, особливо якщо вона не дозволяє іншим вчитися служити. Я роблю все для нього, але він навіть пальцем не поворухне, аби допомогти мені, кажете ви, і продовжуєте гарувати, а він продовжує бути самозакоханим. І ви глибоко переконані, він егоїст, а ви щедрі та безкорисливі. Так, ваша вада, так би мовити, корисніша, ніж його. Проте, якщо ви ніколи не вимагаєте від свого чоловіка більшого, то розділяєте його провину. Якщо ви покладаєте великі надії на стосунки з ним, ніколи не встановлюйте низьку моральну планку. Це цілком зрозуміла спокуса, позаяк чоловіки переважно спонукають жінок занижувати свої норми та вимоги, а жінки відчувають, що можуть втратити хорошого чоловіка, якщо встановлять занадто високу планку. Не вірте. Один з найкращих барометрів для вимірювання серйозності намірів чоловіка – це перевірка, чи може він себе контролювати, і, що не менш важливо, чи має він достатньо поваги до вас, аби шанувати ваші моральні принципи. І я не пропоную вам використовувати себе як наживку, але слід пам'ятати, що він насправді може так на вас дивитися, якщо ви не вимагатимете від нього більшого. Замість страждати від того, що він вас відштовхнув, подумайте, чи ви справді хочете залишитися з таким чоловіком, який здатний відмовитися від вас лише тому, що ви визнаєте красу і права своєї статі. З іншого боку, якщо чоловік готовий проявити стриманість і кинути виклик самому собі у цьому делікатному питанні, то дуже ймовірно, що в майбутньому він проявить подібні чесноти. Крім того, чоловіки, які здатні проявити стриманість у цьому сенсі, мають набагато більше шансів повернути всю цю стриману енергію на романтичні стосунки.
Шлях до чоловіка таки лежить через шлунок. Раніше я не надто схильно ставився до цієї приказки, але невдовзі після одруження збагнув, наскільки вона правдива. Почасти тому, що моя дружина неймовірний кухар. Але навіть якщо хтось не вміє готувати, слід сказати про одну важливу істину. Чоловіки – це самотні істоти, які навіть якщо їм пощастило мати сім'ю, часом можуть почуватися так, неначе знаходяться десь назовні і зазирають у вікно. Таким чином, дуже важливо, аби жінки зрозуміли, що ця самотня сторона чоловіка може бути нестерпно отримувати болісно втрачене, якщо за нею не стежити. Я хочу сказати, що чоловік потребує материнського тепла від жінок, аби відчути зв'язок і турботу. Якщо він не отримує тепла, перед ним може виникнути спокуса шукати його де-інде, у формах, які шкодять найважливішим відносинам в його житті. Зрештою, чоловіки можуть бути особливо вразливі перед цією спокусою після народження дітей, або тоді, коли дружини постійно нема дома. Ви можете сказати, що це діє в обох напрямках, але для чоловіків це має особливе значення, бо за як жіноча присутність – це ключ до його відчуття зв'язку зі своєю метою в цьому світі. Насправді ж я почуваюся самотнім, просто думаючи про це, тому давайте рухатися далі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, я вділю благословення, добавте ж якісь свої думки і поставте пальчик вверх, пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!